РоботаЗаКордоном мрія чи реальність? Розвінчуємо топ п'ять міфів разом з OPEN VISA. Міф номер один. За кордоном платять шалені гроші навіть без досвіду. Правда, заробітки вищі, але не космічні. Якщо ви без досвіду та знання мови, готуйтесь до простої фізичної праці з відповідною оплатою. Але це гарний старт. Міф номер два. Знайти роботу в самому в інтернеті – це завжди безпечно. На жаль, не завжди. Є багато шахраїв, які заманюють фейковими вакансіями. Часто люди втрачають гроші або стикаються з небезпечними умовами. Перевірте роботодавця або звертайтесь до перевірених агентств. Міф три. Віза дорівнює робота. Якщо є віза, я можу спокійно виїхати і працювати. Це поширене непорозуміння. Наприклад, туристична або гостьова віза не дає права на роботу. Для легального працевлаштування потрібна робоча віза або дозвіл на роботу. Міф номер чотири. Там усе легше, краще життя гарантовано. Реальність складніша. За кордоном часто доводиться працювати по десять-дванадцять годин, адаптовуватись до нової культури, мови та правил. Так, можливості є, але й виклики теж серйозні. Міф номер п'ять. Якщо отримав депортацію, більше шансів нема. Це не кінець. Депортацію можна скасувати, потрібно лише правильно підійти до процесу. Ми маємо досвід у таких справах та допомагаємо людям відновити право на в'їзд. З нами легально, безпечно і надійно. OPEN VISA допомагає з відкриттям віз, працевлаштуванням та скасуванням депортації. Звертайтесь, ми завжди на зв'язку. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку.